восьме травня – День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Він символізує не тріумф переможців над переможеними, а є нагадуванням про страшну катастрофу Другої світової війни та застереженням, що не можна розв'язувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично й безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Саме тому Україна обрала європейську відповідальну модель пам'яті під гаслом «Ніколи знову», замість екзальтованої маніпуляції під гаслом «Можем повторить». Друга світова стала найкривавішим проявом тотальної війни. Вона принесла в історію такі жахливі ноу-хау, як концтабори, перетворені на фабрики смерті, Голокост, масове знищення в'язнів, ліквідація цілих міст та атомне бомбардування. У Другій світовій війні українці втратили включно з жертвами, загиблими, в'язнями концтаборів, депортованими, евакуйованими від восьми до десяти мільйонів життів. Кількість українських жертв можна порівняти з населенням сучасної Австрії. Вогняний смерч війни відчутно пройшовся по нашій рідній землі. Десятки тисяч міст і сіл були в руїнах, двісті шістдесят два населених пункти були знищені разом із населенням. З мільйонів українців, які тоді далекого сорок першого пішли на фронт, більше половини не повернулися з війни. У зруйнованих війною містах, селах залишились матері та дружини з маленькими дітьми. Вони зіткнулися з труднощами повоєнних років. Це український вимір перемоги. Перемоги, яка тримається на українських плечах і яку нахабний ворог, прикриваючись дружбою, вкрав собі, як загалом нашу історію, назву і багато чого. Власне, за іронією долі, вкрав у ворога собі й фашизм і, транспортувавши його з плином часу в рашизм, знову приніс його на нашу українську землю. Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для українців була Друга світова війна. Пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Не забуваємо, той, на чиєму боці справедливість, хто захищає свою землю, завжди перемагає.
Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука того, що в майбутньому подібна трагедія не повториться.